Доброго дня! Давайте поговоримо про Параджанова і про справжні витоки, про справжніх його вчителів в кіномистецтві. Вчителі Параджанова – це, по-перше, Ігор Савченко, котрий навчив його організаційним моментам і моментам, котрі пов'язані з практикою, з, так би мовити, продюсерством фільмів. І це ми маємо розуміти. Після смерті Ігоря Савченко курс, де вчився у ВГІКу Параджанов, взяв Олександр Довженко. А Олександр Довженко був великий фантаст, ми це розуміємо. Він дуже багато робив про таких спроб міфотворення. І також міфотворення не тільки своєї творчості, але й самого себе як генія. Це його навчила і дресирувала Юлія Іполітовна Солнцева, його дружина. Він також був дуже талановитий як літератор, ми маємо «Зачаровану Десну». Саме тому це все я геній і міфи навколо себе, навколо свого творчості, це все-таки Олександр Довженко. А, а третій вчитель – це Данило Демуцький, вчитель його і наставник в естетиці. Він дав йому справжню ту Україну, котра була знищена в тридцять сьомому році. Він дав йому Курбаса, і є до припущення, що він, що він дав передивлятися Параджанову свої матеріали. Чому так? Тому що в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, коли Ігор Савченко взяв Демуцького до себе у фільм «Тарас Шевченко», був страшенний конфлікт між ним та Демуцьким, котрий був оператором цього фільму. А учні, його студенти, в тому числі і Параджанов, були асистентами Ігоря Савченка. Параджанов став на сторону Демуцького. Тож, коли він закінчив ВГІК, Сергій Параджанов, Довженко направив його в Київ, то він, звичайно, дуже зблизився з Демуцьким. Позаяк Демуцький відчував якусь провину, бо Савченко якраз вмер від сердечного приступу на цьому фільмі. Тобто ми бачимо дуже момент такий складний, коли велика історія творча Миколи Петрова, кінофотошколи київської цивілізації та е, Березоля Курбаса, де, звичайно, був і знав, і розумів Данило Демуцький, перейшли таким чином до Сергія Параджанова. Так, так.